Порівняно з Ужгородом лікарня в такому вигляді, в якому знаємо її зараз, у Хусті з'явилася пізно. Але не можна сказати, що в місті не було медицини більше ніж 100 років тому. Оскільки Хуст був втягнутий у Першу та Другу світові війни, у місті були барачні шпиталі при військовій частині. Були лікарі, які ходили до хворих на виклики або приймали їх вдома. Імена деяких із них відомі до сьогодні. То що відомо про зародження медицини у місті? Де знаходилася лікарня раніше? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, щоб знати більше про минуле нашого краю. Аптеки та бараки. Відомо, що за чехів у місті були дві аптеки та дрогерія, крамниця, де продавався медичний крам. У дрогерії торгувала родина Джумурат. Аптеки ж належали сім'ям Елек, та аптека, яка потрапила під знесення за радянських часів і яка фактично вважається першою аптекою міста, та Калмана Шмідта, нинішня аптека товариства «Хустфарм» на вулиці Карпатської Січі, раніше Раковці. Що ж стосується лікарні, то при військових частинах завжди були медики, оскільки солдати зазнавали поранень, потребували різного роду медичних втручань, а от цивільному населенню допомогу надавали приватні ескулапи. Утім, чехи першими підняли питання про будівництво в Хусті лікарні, і вона з'явилася на вулиці Амбарній, яка згодом називалася Больничною, а зараз Пирогова. Це й були колишні військові бараки. Імена перших лікарів. В угорських джерелах збереглися відомості про головного лікаря Марамороського комітату, до якого входив Хуст. Його звали Йосип Дьордь. У 1938 році його призначили на цю посаду у віці 26 років. Повідомляється, що він намагався покращити стан охорони здоров'я у Хусті, а також вивчав корисні властивості шаянських та інших мінеральних вод. Про його сина Олодара вже пише в книзі «Хуст над Тисою» Іван Губаль. Автор наголошує, що Олодар народився в Хусті в 1844 році і додає, що батьком майбутнього медика був саме головний лікар Мараморощини Йосип Дьордь. Олодар здобув дуже хорошу освіту. Спочатку початкову школу в рідному місті, потім гімназію в Сігеті, а відтак фахову медичну в Тюбінгені, Берліні, Римі, Парижі та Лондоні. Але в дорослому віці жив у Будапешті, а батьків у Хусті тільки провідував. Перша лікарня у Хусті. Перша лікарня у Хусті з'явилася в 1924 році. Вона прослужила місту до 1974-го, цілих 50 років. Дехто ці дерев'яні будиночки ще може пригадати. Вони займали доволі велику площу, яку згодом забудували багатоповерхівками, а використали чехи під лікарню колишні угорські казарми.
Вздовж бараків простягалася затишна алея з деревами, і довкола було загалом багато зелені. Попереду знаходилася цегляна споруда, там квартирувала хірургія і проводили операції. Також у одному з бараків була кухня, у іншому морг, мала лікарня і прохідну, де чергував охоронець. Також на території лікарні була станція швидкої допомоги та лабораторія. Хустянка Юлія Синьо розповідає, що пригадує головного лікаря за радянських часів. Ним був Іван Берец. Також називає прізвища лікарів, яких пам'ятає: гінеколога, відомого Степана Якима, лора Никифора Чевельчу, хірурга Василя Ладанія, травматолога Станіслава Козельського. Інфекційне відділення, за її словами, було огороджено сіткою, а перед ним знаходилася дерматовенерологія. Крім того, в одному з бараків знаходилось пологове відділення, яке згодом перенесли в приміщення стоматполіклініки, а відтак туди, де воно знаходиться зараз, біля сучасної лікарні на вулиці Франка. Цікаво, що в Закарпатському державному архіві є записи про інфекційну лікарню Чехословацького Червоного Хреста у Хусті. Діяла вона з 1920 року. Збереглися тижневі відомості про хворих, про сплату страхових внесків, місячні та річні фінансові звіти, книга обліку працівників лікарні та інші дані. Лікарня зараз. Лікарню, яка відома усім нам, відкрили у 1970-х роках. Завдячує її появу місто лікарю Остапу Віцинському. Його ж ім'я носить установа. Саме під керівництвом тодішнього головного лікаря, заслуженого лікаря України, у 1970 році було зведено основний корпус лікарської установи, у 1982-му – поліклініки, а в 1989-му – терапевтичний корпус. Нині лікарня – сучасний медичний заклад, у якому працює колектив справжніх спеціалістів. Очолює її Михайло Пристая. Якщо називати імена всіх лікарів, які заслуговують як уваги, так і поваги, це займе цілу окрему книгу. Але ми ще про сучасну медицину обов'язково поговоримо, щоправда, іншим разом. А поки що, якщо вам сподобалося відео, поставте йому вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Дякую усім за перегляд.